Сторінка 15, параграф 3. Мікро, макро та мегасвіт. Розвиток уявлень про будову сонячної системи, роль астрономії у вивченні тіл мегасвіту. Всесвіт та його об'єкти. Якщо розглянути нічне небо, то на його чорному оксамиті можна побачити, як мерехтять і переливаються тисячі вогників. Насправді деякі з них планети, як і наша Земля, інші зорі, віддалені від нас на мільярди кілометрів. Серед них Сонце, яке забезпечує Землю світлом і теплом. Усі ці об'єкти і навколишній космічний простір утворюють Всесвіт. Усі об'єкти Всесвіту можна умовно поділити на мікро, макро і мегасвіт. Частинки, розміри яких не перевищують мікроном однієї мільйонної частинки метра, належать до об'єктів мікросвіту. Це молекули, атоми, елементарні частинки, нейтрони. Мікросвіт вивчає квантова, атомна та ядерна фізика, з якими ви ознайомитеся у старших класах. Об'єкти досяжні для дослідження та активного впливу людської цивілізації належать до макросвіту. Люди, предмети, що їх оточують, Земля, інші планети є елементами макросвіту. Макросвіт досліджує класична фізика. Якщо розміри об'єктів на відстані до них становлять мільярди кілометрів, а зміни відбуваються настільки повільно, що час життя однієї людини мить порівняно з мільярдами років існування зірок, то такий об'єкт є елементами мегасвіту. Це сонце, зорі, зоряні скупчення, галактики. Будову і еволюцію мегасвіту досліджує космологія. Розвиток уявлень про будову сонячної системи. Більшість астрономів і філософів давно вважали, що центром Всесвіту є Земля і що вона нерухома. Навколо Землі обертаються всі небесні тіла – Сонце, місяць, планети і зорі. Але серед дослідників були такі, які висловлювали гіпотезу про те, що Земля рухається. Йдеться про послідовників давньогрецького вченого Піфагора, піфагорійців. А давньогрецький астроном Аристарх Самоський ще в 4-3 столітті до нашої ери висловив думку про те, що Земля і всі планети обертаються навколо Сонця. Крім того, Земля ще й обертається навколо своєї осі. Першим намагалися пояснити закони руху давньогрецький учений і філософ Аристотель. Опираючись на його праці про рух, давньогрецький астроном Клавдій Птолемей у другому столітті нашої ери створив геоцентричну, від грецького геоземля, систему світу. У центрі світу він поставив кулясту нерухому землю, навколо якої оберталися всі інші світила – сонце, місяць, планети, а зорі були нерухомими. У XVI столітті польський учений Миколай Коперник заперечив твердження Птолемея про нерухомість Землі, яке століттями володіло розумом людства. Поставивши Землю серед інших планет, він показав, що вона, займаючи третє місце від Сонця на рівні з усіма іншими планетами, рухається в просторі навколо Сонця і, крім того, обертається навколо своєї осі. Отже, він обґрунтував геліоцентричну в центрі Сонця від грецького геліос систему світу. Італійський фізик та астроном Галілео Галілей своє першочергове завдання вбачав в обґрунтуванні і захисті учень Коперника. Він ретельно вивчав явища, які могли довести правильність твердження польського вченого. Це спонукало його до створення першого телескопа, прототипом якого стала підзорна труба. За його допомогою він відкрив фази Венери, виявив на місяці гори, подібні до земних, 4 супутники планети Юпітер, плями на Сонці та його обертання навколо своєї осі. Побачив, що молочний шлях складається з безлічі зірок, а також своїми дослідженнями довів, що Земля є таким самим небесним тілом, як місяць і планети. Дослідження тіл Сонячної системи за допомогою космічних апаратів. Дослідження Сонячної системи за допомогою космічних апаратів стало можливим завдяки генію космонавтики полтавчанину Олександру Шаргею 1897-1942 роки, відомому усьому світу як Юрій Кондратюк. У книзі «Завоювання міжпланетних просторів» він виклав основи космонавтики, космічних польотів, конструювання міжпланетних кораблів, вивів основне рівняння польоту ракети та розглянув енергетично найбільш вигідні траєкторії космічних польотів, створив теорію багатоступінчастих ракет і запропонував рецепти ракетного палива. Американську програму висадки астрономів на місяць «Аполлон» було здійснено за напрацюваннями Юрія Кондратюка. Українець, геніальний конструктор Сергій Корольов, який народився на Житомирщині, займався конструюванням планерів і літаків, а потім ракет, керував створенням космічних кораблів та організацією їх польотів. Важливими кроками для астрономічних досліджень космосу стали виведення штучних супутників Землі на навколоземну орбіту, політ людини в космос, висадка астрономів на місяць, вивчення планет та інших об'єктів, які розташовані у Сонячній системі та за її межами за допомогою космічних станцій, космічних апаратів, супутників та різного виду телескопів. Важливу роль у дослідженні Сонячної системи об'єктів Всесвіту відіграють нові потужні космічні телескопи – орбітальний інфрачервоний телескоп імені Джеймса Вебба та орбітальний телескоп Кеплер, телескоп Габбла. НАСА, Національне космічне агентство США планує здійснити наступний політ на місяць і створити постійно діючу житлову місячну станцію. Планує також політ людини на Марс. Нині поверхню Марса досліджують 6 роботизованих станцій. Планети Юпітер, Сатурн та інші тіла Сонячної системи досліджують космічними зондами Юнона, Кассіні, Юйгенс, Нові горизонти, Вояджер. Запам'ятайте, частинки, розміри яких не перевищують мікрона однієї мільйонної частинки метра, належать до об'єктів мікросвіту. Об'єкти, досяжні для дослідження та активного впливу людської цивілізації, належать до макросвіту. Якщо розміри об'єктів та відстані до них становлять мільярди кілометрів, а зміни відбуваються настільки повільно, що час життя однієї людини мить порівняно з мільярдами років існування зірок, то такі об'єкти є елементами мегасвіту.